Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати кожному, щоб мати добре вічне майбутнє. А тепер питання. Чи говорить Бог з людиною? Це реальність чи фантазія? Вигадки чи факт? І якщо Бог говорить до нас, то як довідатися, що це справді Бог? Запитаємо в пастора. Бог говорить з нами? І якщо так, звідки нам знати, що це саме Бог?
Відповім ствердно: так, говорить. І якщо ми бажаємо чути Бога, то обов'язково переконаємось, що це саме Його голос. Він говорить через своє слово, через Духа Свого, через обставини. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, був голосом Божим. У Біблії Він так і названий Словом. У першому розділі Євангелія від Івана сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». І далі в цьому ж розділі ми читаємо: «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами». Отож Христос – це Бог, котрий втілився в людину, перебував тут на землі, і, власне, саме для того, щоб передати нам істину. Він говорив не тільки простою, зрозумілою мовою, але й за допомогою образів та алегорій. А ще часто говорив притчами, тому що немає на землі мови, якою можна було б пояснити небесні істини.
Це зрозуміло, бо без допомоги знайомих ілюстрацій з життя люди, напевно, не в змозі розібратися, про що мова.
Ось послухайте, коли Христос говорив про Царство Небесне, Він часто передавав свої думки у формі притч. «Відкриваю у притчах уста свої, розповім таємниці від початку світу».
Згадаймо, коли Христос хотів підкреслити, настільки важливо слухати те, що говорить Бог, аби прийняти Його слово в серце, Він проілюстрував свою проповідь притчею про сіяча. Це записано в Євангелії від Матвія в 13 розділі. Цілком ймовірно, десь поблизу якийсь хлібороб засівав розоране поле. І слухачі не тільки слухали, але й дивились. Ісус завжди ілюстрував свої проповіді і бесіди знайомими, звичними і живими прикладами з повсякденного життя слухачів. І Христос не тільки говорить «не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ані про тіло своє, у що зодягнетеся», але і змальовує зрозумілу для кожного картину. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує. А чи ж ви не набагато вартніші за них? І все стає зрозуміло і ясно.
Але ж це неможливо не піклуватися і не переживати про земне.
Ну, то переживайте тоді. І що це змінить? З доброю іронією і навіть з гумором Христос говорить, що це марно, даремно і нерозумно. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного?
Згодна, мудріше буде довіритися Божим словам. Але ж ой, як це нелегко.
Це нелегко, але можливо. Інакше Ісус би нам це не казав. Скільки разів на сторінках Євангелія ми зустрічаємо такі слова Ісуса? Хто має вуха, нехай слухає. І коли ми уважно його слухатимемо, у нашому серці щось відбуватиметься, там зародиться віра і довіра Богові. Ось приведу один приклад зі Старого Заповіту. Коли за допомогою живої образної ілюстрації Бог передав через пророка Єремію дуже важливу істину. Про це ми читаємо у 18 розділі книги пророка Єремії з 1 по 10 вірші. Ось слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань і зійди додому гончара, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончара, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалось гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: Чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей, о доме Ізраїля? І каже Господь: ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви. І читаємо далі. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. А часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити, та як він зробить зле в моїх очах, щоб не слухатися мого голосу, то пожалую щодо того добра, про яке говорив, що вчиню я його.
Цікаво, що, аби почути голос Бога, Єремія мусив піти в дім гончаря.
Погляньмо. Спостерігаючи за роботою гончара, Єремія раптом зрозумів, чому він тут. Так це Господь поклав йому на серце цю думку – піти в дім гончара. Для Єремії це було слово від Господа, і він підкорився йому. Пророк почув голос Божий, бо його серце було налаштовано на небесну хвилю. От що важливо. Звісно, що Бог не обмежений якимсь місцем, де він може говорити з людиною, і не завжди він викладає свої істини у межах церковних стін. Згадаймо, що Ісус Христос часто промовляв до народу на лоні природи. І от у тій простій майстерні Бог дає урок своєму пророкові. І не тільки йому, але й нам. Спостерігаючи за роботою гончара, Єремія бачить, як посудина, яку виготовляв гончар, раптом розвалилася в його руках, і майстер, зібравши глину, починає робити нову посудину. І у цей момент Єремія чує всередині голос Господа: «Чи не міг би я зробити і вам, як гончар цей, о доме Ізраїлю? І ось як глина в руці гончара, так у руці моїй, доме Ізраїля, і ви». І бачимо, що на конкретному прикладі Бог об'явив важливу істину, яка стосується не тільки Ізраїлю, але й всіх нас. Адже Він суверенний, Він знає, що робить, і знає, коли навідати і кожного з нас, зокрема, і цілі народи. Адже це Він визначає для країни рятівні часи благодаті, щоб народ її покаявся і пережив його милість. І читаємо у 7 вірші. Я часом кажу про народ та про царство, щоб вирвати його, і щоб розбити та вигубити. Та коли цей народ, що про нього казав я, повернеться від свого зла, то пожалую я щодо того зла, яке думав чинити йому. А нижче в 9 вірші сказано: а часом кажу про народ та про царство, щоб його збудувати та щоб посадити.
Ці слова стосуються і нашої країни, бо якби не Бог, нас би вже, мабуть, не існувало.
Цілком погоджуюся з вами. І так само про нас написано: «На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій відкупитель Господь». Друзі, яка велика його милість, яка незбагненна його любов. І це з його великої милості відбуваються усі перебудови. Він, розбиваючи старе, подібно гончареві, робить зовсім нову посудину. І коли Бог бере глину у свої руки, Він створює посудини за своїм розсудом. Він дає нове життя, нову форму глині, що розпалася. Але яке серйозне попередження випливає за цими словами, читаємо в 10-му вірші. Та як він, тобто народ, зробить зле в моїх очах, щоб не слухатися мого голосу, то пожалую щодо того добра, про яке я говорив, що вчиню я його. А от що говорить Господь народу своєму через пророка Йоїла. Верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням, і деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий він та милосердний, довготерпеливий і жалкує за зло.
Тобто Бог благословить країну, де його церква справді стала сіллю і світлом у цьому темному світі.
А вже ж, тому, друзі, не зневажаймо багатством доброти, лагідності і довготерпіння Божого. Бо, як написано в посланні святого апостола Павла до римлян, це доброта Божа веде нас до покаяння. І нехай Господь зробить у кожному з нас свою перебудову. Нехай переформатує і кожного з нас зокрема, і нашу країну загалом на нову посудину. Бо жодна людина зробити цього не в змозі, а Він всемогутній, Він може все. І зробить це, коли ми в смиренні і покаянні звернемось до Нього. Христос ще і сьогодні стоїть біля дверей вашого серця і стукає. Відчиніть йому двері, нехай він увійде, і тоді станеться чудо відродження вашого життя. Дуже важко бути щасливим, коли Україна у вогні війни. Але Ісус живий, Він не залишається осторонь нашої біди. І я впевнений, що коли кількість праведників в Україні, тобто людей, які дозволяють Богові через них впливати на світ навколо, досягне критичної точки, то все конче зміниться. Тож, дорогі друзі, дозвольмо Богові діяти через нас і спасати українців. Молімося за Україну, живімо заради її спасіння, а не лише заради себе. І Бог благословить вас. Амінь.
Цього щиро бажають вам друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей!
Від початку ти був словом, собою світ увесь створив, приховану в творінні славу у Христі ти нам явив. Прекрасне твоє ім'я, прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Прекрасне твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти мріяв в небі бути з нами, тому відкрив нам небеса. Твоя любов мій гріх прощає, що ж розлучить зараз нас? Славне твоє ім'я, славне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Славне твоє ім'я, рівних йому нема. Славне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Славне твоє ім'я, ім'я Ісуса.